Друзі, всім привіт! Ви на каналі БудуйУкраїнське. І сьогодні будемо балакати про плиточне оздоблення будинку, про чистовий ремонт, а саме про плитку. В будинку в мене плитки багато, я б сказав, навіть дуже багато. Різної, різного розміру, різної якості. І загалом майже весь будинок по підлозі вкладено плиткою. Давайте більш детально побалакаємо про, наприклад, цей санвузол. Це великий санвузол, в якому а, три різних плитки. Сіра на стіни, чорна на стіни, також сіра на підлогу. На підлозі плитка фактурна, під камінь. По ній буде ходити приємно ногами. Так як буде тепла підлога скрізь, то фактура буде відчуватися на дотик. На стінах гладка плитка. Санвузли рахуються як вологе приміщення. На рахунок вологи я не можу вам сказати, наскільки тут буде волого. У нас тут є і вікно, і радіатор, і велика рушника-сушарка. Також є, ну зараз немає, буде витяжка. Тепла підлога всюди. Тепла підлога, радіатор, рушника-сушарка, вже не буде тут ніякої вологості. Плюс витяжка, все буде витягувати. Але, але е, стіни і підлога вкрита е, рідкою гідроізоляцією. Гідроізоляція Ceresit, зроблю вставочку. Також всі е, вологі місця проклеєні церезитовською стрічкою спеціальною. Вологі місця тут у нас, їх тут немає. Тут буде окрема стояча ванна, тому тут у нас цей кут і вся підлога вкрита гідроізоляцією. Як ви бачите, вже стінки готові, шви розшиті, вся підлога і всі мокрі місця, це два умивальника розшито у нас двохкомпонентною фугою.
Якщо видно, то двохкомпонентна фуга там, де можливе потрапляння рідини на плитку. Там, де у нас не буде потрапляти вода на плитку, звичайна цементна фуга. Вона також іде вологостійка. Ось така звичайна цементна фуга. Підлога вся в епоксидній фузі. Віконний откос зроблений весь повністю розшитий епоксидною фугою. В чому її плюс? В тому, що вона не буде цвісти, не буде вибиватися з сорок п'ятих кутів. Тут всюди сорок п'ятий кут зарізаний. Ця плитка під сорок п'ять і ця під сорок п'ять. Тому такі з'єднання заповнюються тільки епоксидною фугою. Примикання до вікон буде зроблено звичайним герметиком. Таке ось рішення по підвіконню. Епоксидна фуга. Все рівнесенько. Також моє бажання було, щоб скрізь сходилися шви. Повністю всі шви у нас сходилися як по стінам, так і по підлозі. Тому ви можете бачити, що всі шви по підлозі переходять в шви на стіни. Ось підлога пішла і на стіну пішло. Так само і тут. Підлога пішла, на стіну пішло. Всі-всі-всі, абсолютно всі шви всюди сходяться. Я, я люблю, щоб все було рівнесенько, щоб шовчик йшов один повністю зі стелі, ой, зі, зі стіни на підлогу, і так все гармонійно було зроблено. Ця інсталяція, над інсталяцією буде шкаф. Звичайний меблярський. Це у нас іде фанова труба з вигрібної ями. І це гаряча холодна вода також підніметься вверх на чердак чи другий поверх. Поки що ще не можу сказати, що це буде. Повторюся, всі сорок п'яті зафуговані епоксидкою. Йдемо далі. У нас є ще один санвузол, маленький гостьовий. Тут також вже зроблені всі плиточні роботи. Тут така сама плитка на стінах, чорна, сіра, така сама плитка на підлозі, як і там. Плюс тут ще зроблений конверт під душ. Ось так він зроблений.
Ось туди вже вставочка, ось вона також. Також є. Тут теж шви у нас з плиткою шістдесят на шістдесят, всі сходяться. Це вже у нас душова кабіна, вона йде з такого, з такої плитки під дерево разом з інсталяцією. Тут все розшито епоксидною фугою, такою контрастною, коричневою, щоб було видно шви. Так захотілося, так і зробили. Також ця плитка фактурна. Тут уже прихованого монтажа душ зроблений. Тут цементна фуга скрізь на стінах. На підлозі, звісно, у нас епоксидна фуга. Також все зроблено, все розшито. Тут скрізь тепла підлога, навіть в душі зроблена тепла підлога, щоб коли ви купалися в душі, вам було тепло в ніжки. Тепла підлога буде осушувати приміщення, плюс витяжка, плюс рушника-сушарка, вологості немає ніякої збиратися. Тому такий ось невеличкий санвузол. Тут також буде над інсталяцією е, звичайний шкаф під замовлення зроблений. Пішли далі. Котельня. Котельня також зроблена. Тут плитка не шістдесят на шістдесят, а сорок сім на сорок сім, якщо я не помиляюсь. Підлога стелі. Ой, підлога, стіни, все зроблено. Цементною фугою розшито. Відкос також зроблений. Ще його не розшивали. Відкоси будуть сіренькою епоксидкою розшиватися. Тому так. Основна підлога по всьому будинку також вже зроблена з плитки. Зараз вам трошки десь розверну, покажу, яка плитка. Плитка сто двадцять на шістдесят під ялинку. На теплу підлогу вкладена на клей Ceresit C M сімнадцять. Розшито звичайною цементною фугою в колір плитки. Так як це тепла підлога і формат плитки не маленький, було прийнято рішення не економити на, на клеї, а купити ось такого типу Ceresit C M сімнадцять. Вся інша плитка вкладена на Ceresit C M сто сімнадцять. Різниця між цими клеями, мабуть, більше, ніж в два рази по вартості. Але тепла підлога, великий формат, краще класти на сімнадцятий клей. А маленький формат, така як тут сорок сім на сорок сім, або така як в санвузлах шістдесят на шістдесят, вкладена на клей Ceresit C M сто сімнадцять. Також по плитці ще вам скажу по відкосам. До речі, плитка вкладена всюди, окрім трьох спальних кімнат. Весь коридор, вся кухня, студія, гардероб також в плитці. А в спальних кімнатах у нас буде стелитися ламінат. Також по всьому будинку на всіх вікнах зроблені відкоси. Рішення було прийнято покласти саме плитку керамограніт. Тут іде у нас плитка сто двадцять на шістдесят, вона порізана навпіл. І йде якраз одна плитка на, на, одну, на один откос. Пополам плитка сюди, навпіл, плитка сюди, сюди, всюди по будинку зроблені відкоси віконні з керамограніту. Я вважаю, що це ідеальний варіант, тому що робити їх з гіпсокартону, штукатурити, це вже, як на мене, минуле, забули про це. Керамограніт розшиваємо епоксидною фугою, не буде нічого тут не мокріти, не цвісти. В прибиранні супер легко. Взяли вологу тряпку, протерли і забули. Все утеплено, звісно. Пінополістирол. Монтаж вікон теплий. Всі ці ленти, пінополістирол з вулиці, з фасаду. Повністю утеплене вікно з фасаду. Також ми додали утеплення ще й всередині. Подставочний, як він називається на українській, не знаю, теж теплий. Вікна енергоефективні. Ще раз повторюсь, монтаж теплий, всередині також з пінополістиролом, керамограніт подставочний теж теплий. Не подставочний — це така рейка, яка йде під вікном, за, вона йде стандартно пластикова, пустотіла, транспортировочна, так вона називається. Тут повністю це все викинуто, поставлений теплий підставочний, теплий монтаж вікон. Всюди вікна будуть з плитки одного формату, одного кольору, вона не біла, вона така, як під штукатурку, як стіни. Колір стін, колір плитки, вона така трошки з такими, як декоративна штукатурка. Також можете бачити, все вже робиться. Зараз покажу на етапі, на етапі монтажа відкосу.
Ось, можете бачити. У нас тут знизу пінополістирол, для того, щоб ми вийшли в один рівень з вікном. Плитка заходить до нашого теплого підставочного. Тут буде звичайний герметик. Тут також, бачите, ось теплий монтаж, що я казав. Всередині така плівка є, ззовні там є плитка, але там вже все зроблено. Перетягується клеєм сіткою. І буде такий ось такий відкос. Все рівненько, все гарненько. Тут зарізається все під сорок п'ять. Для того, щоб потім підійти до відкосів. Ось бачите, зарізано під сорок п'ять. Видно вам чи не видно? Тут ми потім ми всі відкоси будемо перештукатурювати з сіткою. Тобто повністю весь відкос заштукатурюється з сіткою. І виходимо сюди вже на нуль, наносимо декоративну штукатурку і підходимо, під, під, підходимо якраз в рівень декоративкою, підходимо до нашого відкосу. Також по плитці ще залишилось небагато, залишилося зробити фартух, ще буде тут стінка зроблена. Ця стінка буде з плитки, також формат сто двадцять на шістдесят, клей будемо використовувати сімнадцятий, тому що великий формат плитки, ще й плюс на стіну. На цьому краще не економити. Зараз, до речі, покажу вам відеречко гідроізоляції. Ось це L, це L п'ятдесят один. Цією гідроізоляцією було промазано всі вологі місця в санвузлах, всі стіни, не в один шар. Плюс стрічка була, не знаю, де її знайти, десь є. По фугам, ну, я використовував абсолютно різні. Цементна це Мапей, ось такої фірми. А епоксидку вже підбирав виробника під, під об'єм самої епоксидної фуги. Вони є і кілограмові, і двохкілограмові, і трьох, і чотирьох, але всі різного виробника. Тому що в когось немає кілограмової, в когось є, в когось немає двохкілограмової і так далі, тому подібне. Плюс ще багато чого було куплено для цих всяких робіт. Оці всі змивки теж Мапей, це все дуже маленькі, такі злосно дороге, ці всякі фуги, начебто, що там того відеречка епоксидної фуги, а коштує воно як, як не знаю що, скрізь ці, ось бачите, це Міра, це Ескаро, різний колір, різна фасовка, різний виробник. Коротше кажучи, плитка це Не дуже просте завдання було, тому що, ну, так як є дизайн-проєкт, було зроблено все по дизайн-проєкту, плитки в наявності, звісно, не було, все було під замовлення. А також були проблеми з плиткою на підлогу. Хотілося ялинки, ялинки сто двадцять на шістдесят вибору також в нашому місті немає. Все було під замовлення. Єдине, що було, це ось в котельні сорок сім на сорок сім, Україна. Будь ласка. Дешево, сердито. Така сама сіра, але на підлогу теж сорок сім на сорок сім, по вартості я не пам'ятаю, щось там триста-чотириста гривень метр квадратний. А ось з плиткою в санвузли і підлога були деякі е, питання по часу доставки. Також приїхала плитка на підлогу пошкоджена. Були шість пачок, це дванадцять плиток, було пошкоджено. Все вертали, все нам віддали ціле. Тому по вартості і плитки, і робіт, і ці всі затірки, відкоси вже скажу тоді, коли повністю закончимо всю плитку в будинку. Залишилось, я вже казав, небагато. Ось, до речі, плитка на наші вікна. Бачите, вона така трошки як під мрамор, або не знаю, як вона що. Ну, під мрамор, плитка під мрамор — це вже не дуже всім подобається. Тому ось такі плиточні роботи виконуються і виконані. Дивіться, думайте, як робити собі краще. Е, пишіть коментарі, задавайте питання. <clears throat> Скажіть, як у вас з відкосами в будинках, в квартирах, з чого ви робите відкоси? Чи любите ви плитку? Тому що деякі люди кажуть, що плитка — це холодно, тому що опалювальний сезон у нас короткий і ходити прийдеться в тапочках круглий рік, тому що плитка — це холодно. А я, я рахую, що плитка — це довговічний матеріал, який не портиться. У нас і собака є, і ще будуть собаки, дитина. Тому плитка це, ну, як на мене, це більш найдовше буде слугувати нам. І тим паче в будинку всюди тепла підлога. Можна трошки собі нагріти підлогу до комфортної температури і собі ходити босоніж по теплій підлозі. Тим паче плитка буде зберігати тепло най-, найдовше від усіх матеріалів, які можна встелити на підлогу. Тому процентів вісімдесят в будинку це плитка, спальні кімнати ламінат, Такі ось роботи. Задавайте питання, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, не забувайте допомагати Збройним силам України. Завершуємо зараз плиточні роботи і будемо починати наші стіни. Вже трошки почали, до речі, зараз вам покажу. Такий невеличкий анонс. Ось в цій спальній кімнаті вже потрошку почали. Таким ось є отакий жираф маленький, такі лампи якісь понаставляли собі хлопці, є ось такий жираф. Побільше на Русь цих жирафів тут понавозили, вон купа ящиків. І вже починають шліфовку. Ось бачите, вже тут понатрушувалось, шліфовку стін. Вони і так були більш-менш рівненькі, але зараз доводимо стіни вже під чистово, під чистове оздоблення, тому що треба ще штроби підтягнути. Але вже шліфують, такі ось гладкі рівненькі стіни будуть. Тому в наступних випусках будемо вже робити стіни. А по стінам тут о, як багато роботи. Ну то добре. А, ось, до речі, плитка. Це ще цю плитку треба буде вкласти на ось ту стінку. Також все вам покажу і розкажу. Підписуйтесь, ставте лайки, донатьте Збройним силам України. І не забуваємо про коментарі. Пишіть, я буду відповідати. Мені цікаво, вам цікаво, хто будується, хто не будується, хто вже побудувався, хто живе. Діліться досвідом своїм, розказуйте, як у вас, питайте, як у мене, чому у мене так зроблено. І все буде Україна. До нових зустрічей, друзі. Па-па.